Бо що таке образа? Образа, коли я тебе ігнорую, коли я всім своїм виглядом показую, що ти для мене неважливий, що ти непотрібний, або що ти не потрібна. Не? Тобто я максимально своїм виглядом показую, що я тебе не приймаю. І ось коли ми в дитинстві це проживаємо, то у нас формуються два основних інструменти. Перший інструмент, що ми підхватуємо це і починаємо ображатися. Але чому? Тому що ми а, вважаємо, що інша людина буде в цей момент проживати те, що ми проживали в дитинстві, коли ображались на нас. Тобто, що для цієї іншої дорослої людини, на яку ми ображаємося в стосунках, це буде так само травматично і нестерпно. І коли ми з цим не зіштовхуємося, то у нас пазли якби не сходяться. Тобто ми не розуміємо, а чому так. І інколи ми до кінця можемо навіть не давати собі зрозуміти, що коли ми ображаємося на іншу людину, то їй краще. Тобто, в принципі, доросла свідома особистість не проживає це так нестерпно. Для дорослої свідомої особистості це скоріше історія: о, Господи, від мене нарешті відчепилися. І від мене нарешті нічого не хочуть, я хоч трошки видихну, передихну, а там далі вже будемо розбиратися. І ось це дуже важко зрозуміти. Тобто важко прийняти це і усвідомити, що ми часто, ображаючись, намагаємося покарати іншу людину, але інша людина не сприймає це як покарання, а скоріше сприймає це як навіть винагороду. Тобто як те, що так це виявляється спосіб, там, щоб від мене нічого не хотіли певний період часу. І це спосіб видихнути, це спосіб типу розслабитися. І ось цей дисонанс, він і впливає на те, що я абсолютно переконана, що інструмент образи взагалі не працює в стосунках. Ось тобто, якщо існують непрацюючі інструменти, тобто те, що не дає жодного ефекту, окрім негативного, то це образа. І зараз ми будемо з вами потрошки розбиратися в тому, що таке образа. Адже, дивіться, якщо ми з точки зору психології подивимося, то у нас є почуття злості. І коли ми злість направляємо не на адресата, а завертаємо її на себе, є поняття таке завернення почуттів на себе, то завернута злість на себе і є образою. Чому? Тому що дуже багато агресії в момент образи не направляється на адресата, а утримується. Тобто, да, як виглядає механізм образи? Там, він щось зробив погане, я намагалася з ним поговорити, він мене не почув. Я намагалася йому пояснити це по-хорошому, він мене не почув. Я намагалася попросити по-поганому, він мене не почув. Тобто відбувається якийсь накал, ну, непорозуміння між людьми дорослими. І потім в певний момент людина приймає позицію образи. Тобто, що це означає? Взяти всю ту злість, яка накопичилася, і стримати її, перейшовши в позицію ігнорування і показуванням через свій вигляд, що ти для мене не важливий, не цінний, не потрібний, і я тебе відштовхую наче. Да? Тобто формування дистанції і все, я образилася, да? Я від тебе відвернулася, ти більше не важливий для мене, тобто я втратила інтерес, я не хочу з тобою спілкуватися. Але ж злість, яка накопичилась, вона ж є. І ось тому образа – це завернута на себе злість, тому що ми починаємо в образі проживати злість не відкрито, а внутрі, всередині себе. І це дуже токсичний процес. Злість, яка не знаходить свого адресата, да, тобто ми маємо три варіанти, якщо ми з, з, в злості знаходимося, виплеснути злість на адресата, тобто того, хто дійсно винний, а, злити свою злість на тих, куди безпечно, а, да, тобто, наприклад, там, позлились на роботі, а відігруємося вдома на родині. Тобто на роботі бо не можна, тобто там неможливо відправити злість адресату. Тобто при неможливості розміститися зі своєю злістю з адресатом, ми тоді знаходимо, куди її відіграти. І третій варіант – нічого з нею не робити і замкнути її всередині себе. І це тоді е, ініціює таке внутрішнє роз'їдання, тобто ерозію внутрішню. Тому що коли ми всередині відчуваємо таку кількість злості, і ми проживати починаємо її у вигляді такого, знаєте, процесу. Ну він же був неправий, ні, ну як він так міг, ну він же не може так зі мною робити. Або, ну і що, це вона вважає, що вона собі це може дозволити. Ні, зі мною так не можна, тобто я їй покажу, що так зі мною не можна. Тобто, ну, приблизно такий діалог, і навіть по моєму відтворенню, я думаю, ви вловили оцю ідею, що ми починаємо себе накручувати. Тобто ми починаємо робити так, що ми всередині розвиток цієї історії формуємо. Тобто ми вже обговорили самі з собою, який він поганий або вона погана. Ми вже і обговорили, як це недопустимо. І взагалі, як так можна було. Тобто у нас там такий процес, що серіали можна не дивитися, а достатньо буде просто е, послухати свої думки. І все це не має виходу. Тобто все це бурлить всередині. І тоді, е, якщо це буде довго бурлити всередині, воно буде шукати вихід. Да? Тобто, дивіться, наші почуття завжди шукають вихід. Тобто, чим сильніше ми їх утримуємо в собі, тим почуття стають сильнішими, щоб перебороти наше утримання і все ж таки розміститися. Бо це функція почуттів, це їхня єдина мета і ціль – бути поміченими.
І, відповідно, тоді ми отримуємо таку ситуацію, що почуття переходять або в психосоматичний процес, або накопичуються і потім вилазять боком в найнеочікуваніший і в найнебезпечніший і найнеприємніший момент. Тобто вони, накопичуючись, потім призводять до того, що або людина приймає рішення, причому часто таке неочікуване. І я це зустрічала особливо в парній консультації, коли один з партнерів каже, типу, ну я взагалі думав, що у нас все нормально. А жінка, наприклад, каже, а я хочу розлучитися, все, я більше не можу. А він такий, а чого? Тобто, а що не так? Тобто, особливо, от якщо повернутися до початку, те, що я розказувала, він її образи проживав як, ну окей, може їй потрібен час, мені теж ок, ну і їй там ок. А вона проживала як оце накопичення цієї злості, накопичення цих всі, всіх нестерпних процесів всередині себе. І потім вже настільки їх стало багато, що вона вже не здатна була їх витримувати. І тоді в е, терапію приходить пара, в якій чоловік каже, а що таке? А що сталося? Чого? А вона каже, а я більше не можу. Мені взагалі немає ресурсу навіть розмовляти. Чому ми сюди прийшли? Тобто е, це прям супер може бути полярна історія. Тобто він на Марсі, а вона на Венері. Тобто вони просто розійшлися кардинально. Бо дивіться, в образі немає діалогу. В образі немає комунікації. Комунікація вся повністю зав'язується на внутрішній процес людини. Тобто там дуже багато слів, дуже багато всього, але це не виходить за рамки нашого, да, черепушки. Тобто все всередині. Все там проживається і все там ем, пояснюється, виправдовується, накручується і тому подібне. І образа дуже сильне почуття. Але по факту це просто те саме почуття злості, яке ми просто не знайшли як, коли і за допомогою чого, а можливо інколи кому розмістити в зовнішньому світі. І тому образа, перш за все, небезпечна не для того, на кого ви ображаєтесь. Образа небезпечна для того, хто ображається. Вона з'їдає ту людину, яка ображається. Той, на кого ображається, може проживати в цей момент найвільніші, найприємніші і найспокійніші дні свого життя. І цей дисонанс буде завжди вилазити боком, бо в результаті це тільки на перший погляд виглядає так просто, а насправді накопичення відбувається, а діалогу не відбувається. І рано чи пізно це точно виліється в те, що хтось скаже: стопе, я більше не хочу це терпіти, я більше не буду так жити. І у нас виходить ситуація в те, що люди хочуть розійтися. Накопичена образа – це найважчі каменюки, які ми кладемо собі за спину в свій мішечок і несемо по життю.
Бо, а,
Щойно ви переглянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.